Офіційний сервісний центр Volkswagen «AVTOSOJUZ» першим у 2004 році відкрив концептуальний автоцентр Volkswagen у столиці. Сьогодні компанія – один з провідних дилерів німецького бренду, а сервісний центр «АВТОСОЮЗ» – безумовний лідер за кількістю авто, які щомісячно обслуговуються серед всіх сертифікованих СТО Volkswagen в Україні. 15 підйомників, включаючи два п'ятитонних для обслуговування комерційних та броньованих автомобілів, два пости експрес-сервісу, стенди «Байсбарт» для балансування дисків, шиномонтажу та діагностування систем автомобіля, а також інше обладнання, яке напряму пов'язано з діагностично-інформаційним центром Volkswagen, що дозволяє в режимі онлайн вирішувати проблеми з електронним обладнанням автомобіля. Персонал СТО пройшов спеціальну кваліфікаційну підготовку. Більшість співробітників – досвідчені фахівці з досвідом роботи від 4 до 10 років з технічного обслуговування автомобілів концерну Volkswagen AG. Особлива гордість центру – цех малярно-кузовних робіт і відновлювального ремонту, в межах якого успішно функціонують рихтувально-арматурна та малярна ділянки, оснащені двома сучасними фарбувальними камерами UC Італія, постами полірування та видалення вм'ятин без фарбування, рихтувальним стендом компанії «Селет» для відновлювання геометрії кузова авто та іншим високотехнологічним устаткуванням. Секрет успіху СТО в інноваційному підході та увазі до індивідуальних потреб кожного, а ще в бажанні не тільки задовольнити потреби своїх клієнтів, а й перевищити їх очікування. З турботою про вас та ваш автомобіль.